Ну що, народ, як бачите, я знаходжусь в приміщенні спустя певний період часу після того, як дещо сталося. З нашим Део Ланосом, можна сказати, трапилась невелика трагедія. Одним словом, Део Ланос залітає на ремонт передньої ходової. Деякий матеріал був до невеликої аварії відзнятий. Матеріал цей буде викладено після Нового року. Це відео знімається 30, 31 грудня 2024 року. Як останнє відео по нашому проекту у 2024 році. Одним словом, можу що сказати. Проект житиме. Наш Део Ланос буде відновлено до стану ідеала, тобі ж завода. Я докладу руки, час і все буде зроблено. Але на даний момент у нас є проблема з передньою ходовою. А саме заміна повністю всієї стойки. Всіх рычагів і стойки в зборі з поворотним кулаком також. Плюс рульова тяга правої сторони. Була невелика аварія, а саме вистріл правого переднього колеса, після чого я її не втримав із-за того, що машина підлетіла вгору. І машина залетіла на бордюр. У зв'язку з цим було після того, як вже машину зняли з нашого бордюра, було виявлено, що права рульова тяга повреждена, а тобі ж зігнута, її зігнуло конкретно. Гріть, рівнять немає бажання, так як метал вже буде там прослаблений і Хто знає, скільки часу вистачить нашої старої вирівняної тяги, на скільки часу. При заміні рульової тяги було ще виявлено, що нижній рычаг в районі кріплення шарової опори було також розірвано. Ще можу сказати, хто хоче підтримати проект, допомогти в ремонті нашого Део Ланоса, я закріплю в описі номер банки. Всім буду вдячний за допомогу. Всіх з прийдешнім 2025 роком. Мирного неба над головою. І до зустрічі в 2025 році.